З часом людство зрозуміло, що всі відносини необхідно оформлювати офіційно. І цілком можливо, хтось із вас зовсім скоро перетне межу, за якою офіційні відносини. Та ми тут не за цим. Ми прийшли дізнатися, як працює РАЦС у нових умовах. В плані реєстрації актів цивільного стану в Україні діє кілька пілотних проєктів, в одному з яких безпосередню участь бере наше місто. Ще майже з початку 2016 року державну реєстрацію новонароджених в Коростені і ряді інших міст України можна провести прямо в пологовому будинку. Перша урочиста реєстрація за участі міського голови Володимира Москаленка відбулася 25 березня. До сьогодні кількість таких, отриманих просто в пологовому відділенні свідоцтв про народження, значно зросла.
Які ж перші підсумки реалізації цього сервісу? Ми можемо сказати, що станом на сьогодні, на 10 серпня 2016 року, у акушерсько-гінекологічному відділенні Коростенської центральної міської лікарні отримали свій перший документ 102 новонароджених. Із загальної кількості за цей час зареєстрованих 267. Отже, це становить 38%. Я хотіла би сказати, що це непоганий показник, тому що в середньому по Україні цей показник становить 25%. Тобто ми перевищуємо середній показник.
Звичайно, не всі отримують свідоцтва просто в лікарні. Дехто ще не визначився з іменем, а дехто має цілком об'єктивні причини відкласти реєстрацію. Проте послуга надається регулярно і безкоштовно.
Виїзний прийом здійснюється спеціалістами відділу у вівторок, четвер і п'ятницю в пологовому відділенні. Для того, щоб отримати послугу державної реєстрації народження та отримати свідоцтво у пологовому відділенні, необхідно мати такі оригінали документів. Паспорт батьків, не тільки породілі, а обох батьків, і матері, і батька. Медичне свідоцтво про народження, яке видається закладом охорони здоров'я, і свідоцтво про шлюб за наявності зареєстрованого шлюбу.
Ця послуга популярна все ж таки на сьогоднішній день в місті чи не популярна?
Я би сказала, що вона знайшла відгук у серцях коростенців, і ви бачите, що 38% від загальної кількості – це зовсім непогано. І я думаю, що те, що ми інформуємо і надалі будемо інформувати населення про таку послугу, дасть нам можливість десь до 50% охопити цим сервісом тих, хто отримує свідоцтво про народження.
Ще одна новина – реєстрація шлюбів за добу. В цьому пілотному проєкті Коростень участі не бере. Проте з початку наступного 2017 року подібним чином шлюб можна буде зареєструвати і у нас. На думку Галини Жиліної, до сплеску необдуманих укладань шлюбів це не призведе.
Така необхідність реєстрації шлюбу за 24 години, вона викликана певними умовами, в яких ми живемо, а саме проведення антитерористичної операції. Якщо ви звернули увагу, то пілотним проектом прифронтові території охоплені, а саме Маріуполь, Сєвєродонецьк, Херсон. Що значить, що на зустріч Міністерства юстиції йде внутрішньо переміщеним особам і також тим учасникам антитерористичної операції, а також тим особам, що сьогодні громадяни України, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Для них цей сервіс є важливим, адже документи, що видаються, наприклад, у Криму, вони не визнаються в Україні. Я хотіла би зазначити для населення міста Коростеня, що міністерство не хоче цим сервісом показати, що пропагувати, не роздумуючи, брати шлюб. Адже це лише можливість така скористатися такою можливістю в особливих умовах. А всі люди, звичайно ж, дуже виважено ставляться до реєстрації шлюбу. І можливий варіант, що хтось за півроку, хтось за 3 місяці може подати заяву. У нас екстериторіальна реєстрація шлюбу, тобто громадяни міста Коростеня можуть скористатися цим пілотним проектом. Найближче зараз, на поточний момент, це звернутися до Одеси з такою послугою. З 14 серпня Київ буде долучений до такого проєкту, ну і з 19-го Львів.
Отож, шановні коростенці, ми маємо все більше можливостей в плані оформлення актів цивільного стану. Можна сказати, що Мін'юст іде назустріч українцям.